Божі слова на кожен день. Бог установлює межі для всього сущого, щоб живити все людство. Частина друга. Бог установлює межі для кожної форми життя. Завдяки цим межам, які накреслив Бог, на різних місцевостях утворилися різні середовища для виживання, і ці середовища для виживання були зручними для різних видів птахів і звірів, а також давали їм простір для виживання. На цій основі розвинулися межі середовищ для виживання різних живих істот. Це друга частина, про яку ми поговоримо далі. Перш за все, де живуть птахи, звірі та комахи? У лісах і гаях – це їхні домівки. Отже, крім меж для різних географічних середовищ, Бог також накреслив межі і установив закони для різних птахів і звірів, риб, комах і всіх рослин. Через відмінності між різними географічними середовищами і існування різних географічних середовищ, різні типи птахів і звірів, риб, комах і рослин мають різні умови для виживання. Птахи, звірі та комахи живуть серед різних рослин, риби живуть у воді, а рослини ростуть на суші. Земля має різні зони, як от гори, рівнини та пагорби. Коли в птахів і звірів з'являється власна постійна домівка, вони вже не блукають де попало. Їхні домівки – це ліси й гори. Якби одного дня їхні домівки було знищено, цей порядок було б укинуто в хаос. А які настануть наслідки, щойно цей порядок буде вкинуто в хаос? Хто постраждає в першу чергу? Людство. Чи бачили ви якісь незвичайні явища в цих законах і рубежах, які встановив Бог? Наприклад, як слони ходять по пустелі. Чи бачили ви щось подібне? Якби таке дійсно сталося, то це було б дуже дивне явище, бо слони живуть у лісі, і це те середовище для виживання, яке для них підготував Бог.
У них є власне середовище для виживання та власна постійна домівка, тож навіщо їм десь гасати? Хтось бачив, щоб леви чи тигри гуляли берегом океану? Ні, такого не бачив ніхто. Домівка левів і тигрів – це ліс і гори. Хтось бачив, щоб океанські кити чи акули пропливали пустелею? Ні, ви такого не бачили. Домівка китів і акул – океан. Чи є в людському середовищі проживання такі люди, що живуть поруч із бурими ведмедями? Чи є такі люди, що завжди оточені павичами або іншими птахами у своїх домівках і поза ними? Чи бачив хтось, щоб орли чи дикі гуски гралися з мавпами? Це все були б незвичайні явища. Я говорю про ці речі, що видаються вашим вухам такими дивними, аби ви зрозуміли, що всі створені Богом істоти, незалежно від того, чи здатні вони зрушити з місця та чи можуть вони дихати ніздрями, мають свої власні закони для виживання. Задовго до того, як Бог створив цих живих істот, Він уже підготував для них їхні власні домівки та їхнє власне середовище для виживання. Ці живі істоти мали свої власні сталі середовища для виживання, свою власну їжу та свої власні сталі домівки. І вони мали свої власні сталі місця, які були придатні для їхнього виживання та мали температури, придатні для їхнього виживання. Тому ці істоти не блукали де попало, не шкодили виживанню людства та не заважали життю людей. Ось так Бог управляє всім сущим, забезпечуючи людству найкращі умови для виживання. Кожна жива істота в усьому сущому має свою власну їжу, яка підтримує її життя в її власному середовищі для виживання. Завдяки цій їжі живі істоти прив'язані до свого рідного середовища для виживання. У такому середовищі вони продовжують виживати, розмножуватись і рухатись уперед відповідно до законів, установлених для них Богом. Завдяки таким законам, завдяки Божому наперед визначенню, все суще живе в гармонії з людством, а людство співіснує разом з усім сущим у взаємозалежності.